Всім привіт! На зв'язку людина, яка сьогодні запланувала купу різних справ. В результаті майже увесь день провисіла на С Т О. Не буду розповідати, з чим це пов'язано. У мене щоразу якась пригода пов'язана з автомобілем, тим чи іншим. Але, тим не менше, було би дуже сумно без цього жити, напевно. Не знаю. Я хотіла поділитися інформацією стосовно парфумів, про які мене всі запитують, тому що спека, літо, хочеться щось легеньке, універсальне. І я зазвичай раджу, як і раніше в попередніх історіях, можливо, бачили і чули, раджу молекулярні саме аромати. Мої улюблені ось ці три красунчики, це все Escentric Molecules, традиційна молекула нуль два, Escentric молекула нуль два і молекула нуль один плюс ірис. Це більш пудрова історія, зараз також про нього розкажу, тому що дійсно звучить неймовірно на чоловіках і на жінках. Отже, якщо говорити про традиційну молекулу нуль два, то аромат створений на основі гедіону, це холодність в ароматі, на основі амброксану, це вологість, яку ми відчуваємо в цьому ароматі. Саме тому, коли ми його наносимо, нам здається, що пахне такою водичкою, росою, свіжістю, легкістю, пудровістю. Дуже, дуже, дуже легенький аромат унісекс. Знаєте, кажуть, так пахне чисте тіло щойно після душа. Ось це, це про цей аромат. Він дійсно дуже легкий, ненав'язливий. До речі, особливість саме цих ароматів в тому, молекулярних, що вони з кожною шкірою взаємодіють по-різному. Тобто, взаємодіючи з вашою шкірою, може вийти зовсім один там аромат. У вашої подруги звучання цього аромату може бути зовсім інше. Це його така фішечка, можна сказати. От, якщо говорити про Escentric молекулу нуль два, то цей так само аромат створений на основі молекули гедіону та амброксану, це вологість і свіжість, і ще тут додані нотки хвої, нотки цитрусів, їх дуже яскраво чути. З часом вони стають м'якшими, легшими. Боже, поки відео запишеш, тридцять вісім дзвінків і, і так далі. Але я не здаюсь, я продовжую. Якщо говорити про Escentric Molecules, то ще один аромат, який мене безмежно зачіпає своєю чуттєвістю і своєю складністю водночас, незважаючи на те, що це молекулярний аромат, дуже легенький, дуже ненав'язливий, тим не менше, молекула один плюс ірис Це історія про деревні нотки, про пудровість, про ірис. До речі, можливо, не відкрию таємницю, що іриси, вони ніяк не пахнуть. Це фактично те, як художник, який створив ці парфуми, як він побачив, як мав би, міг би пахнути ірис. Тому дійсно дуже цікавий аромат, спробуйте на літо, так само не помилитись. До речі, я його використовую часто на вечір, похід в ресторан, якийсь прогулянка ввечері, тому що він такий більш складний. Це так само дуже крутий аромат на чоловіках. Я не знаю, як воно працює, але тим не менше, оцей ірис, оця пудровість, вони не є жіночними абсолютно в цьому ароматі. Вони на чоловіках дуже загадково звучать, дуже мужньо, дуже сексуально. Тому, тому чоловікам можна абсолютно сміливо брати собі його, і я думаю, що він може стати одним із ваших найулюбленіших. До речі, я хочу сказати вам дуже велике дякую за фідбек, зокрема стосовно ароматів, і я залюбки розкрию е, кожен аромат, який ви мені запропонуєте, його характеристики, його звучання. Будь ласка, запитуйте, я завжди відкрита до діалогу, так би мовити, тому в Дірект пишіть, в коментарях пишіть, е, залюбки поділюся з вами тими знаннями, які маю станом на цю мить.